Що таке кров? Це завжди червона рідина? Чи не так? Ні, не так. Кров буває різного кольору. В людей та інших ссавців вона червона. Проте у восьминога вона блакитна. А у крижаної риби кров взагалі прозора. І як вам таке? Сцинкові ящірки Папуа Нової Гвінеї мають зелену кров. Тож не думайте, що у всіх кров червона. А в цьому відео ви можете переглянути, що таке клітини. Кров складається з клітин, що переносять кисень, та клітин імунної системи, тромбоцитів та плазми. Понад половина об'єму нашої крові – це блідожовта густа рідина – плазма. Вона складається на дев'яносто два відсотки з води, а решта – білок. А у цьому відео ви можете переглянути, що таке білок та які його функції. Плазма переносить поживні речовини, гормони і білки різноманітного призначення. Саме вода плазми крові є носієм тепла. Без плазми ніяк. Але це не вона забарвлює кров червоний чи блакитний. Решта крові – це різноманітні клітини. Еритроцити – переносники кисню. Вони не мають ядра і схожі на диск, який увігнутий з обох боків. Це збільшує площу. Еритроцити містять спеціальні молекули, здатні прив'язувати кисень та вуглекислий газ, а саме гемоглобін, залізовмісну молекулу, яка й дає червоний колір крові. Восьминоги мають інший переносник – гемоціанін, що містить мідь. Тому і кров восьминога блакитна. А от крижана риба не має ні гемоглобіну, ні гемоціаніну, і тому її кров прозора. Якщо вам подобається відео, ставте вподобайку. Білі кров'яні тільця або лейкоцити і тромбоцити становлять менше ніж один відсоток нашої крові. Лейкоцити – це як Зе Се У, вони захищають організм від вторгнення хвороботворних організмів і патогенів. Вони це роблять двома способами. Перший – це поїдання ворогів. Це також називають фагоцитоз, і до нього вдаються в сімдесяти відсотках випадків. Другий – це утворення антитіл. Вони зв'язують патоген і таким чином знешкоджують його. Лімфоцити – це невід'ємна частина імунної системи. На самий кінець в крові є тромбоцити. Це фрагменти клітин, які беруть участь у згортанні крові, загоєння ран та перебігу реакції запалення. Тепер ви знаєте, що кров не обов'язково є червоною, а її колір визначають молекули, що переносять кисень. Кров складається з плазми, що переносить тепло і поживні речовини, еритроцитів, що переносять кисень, лімфоцитів, які захищають наш організм, і тромбоцитів, які забезпечують згортання крові. Підписуйтесь на канал та ставайте його спонсором.